Тепло та вода є одними з основних благ цивілізації, які повинен мати кожен українець. Саме з метою забезпечення цих потреб 1 лютого відбулось засідання парламентського комітету з питань енергетики та ЖКГ. Одним з членів комітету є народний депутат України Юрій Шаповалов. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: від початку повномасштабного вторгнення тарифи для громадян не підвищувалися, а всі виплати покладено на державний бюджет. Щоб комунальні підприємства могли працювати і забезпечувати будинки українців опаленням холодною та гарячою водою, водовідведенням, потрібно вчасно та повною мірою компенсувати їхні витрати. Тож разом з колегами схвалили відповідний законопроєкт для розгляду Верховною Радою. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, розглянули інші важливі для енергетичної галузі законопроєкти та прийняли звернення до урядів США, Великобританії, Норвегії та Євросоюзу щодо необхідності подальших санкцій на експорт російського зрідженого газу. Співпраця між посадовцями та мешканцями громади заради спільного блага продовжуватиметься і надалі. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.